Капеланське благословіння на двадцяте жовтня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить тим фарисеям, які не прийняли Іоанна Хрестителя і не хрестилися у нього, але тільки наговорювали, що він а, і не від людей, і не від небес, не з неба. І він уподібнив всіх людей як дітям, яким, які діти співають на сопілки, і ніхто їм не станцює, а коли сумні пісні співають, ніхто не плаче. Так він уподібнив цих людей, фарисеїв, які не приймають. Ви знаєте, і для нас, для кожного з нас, це життя прийняти Христа чи не прийняти Христа, прийняти пророка чи не прийняти пророка. Вчора ми розмовляли, мені пригадалося місце в Євангелії, коли Господь почав говорити про свої хресні страждання. І багато учнів сказали: жорстоке твоє слово. І перестали з ним ходити, і відійшли від нього. Але я подумав далі, да, важко йти за Христом. Але той, хто відійшов, чим закінчить? Чим той, хто не пішов за Христом, закінчить? Який його кінець? Ви знаєте, кінець буде поганий. Навіть незважаючи на те, що нам треба докладати великі зусилля, щоб залишитися вірними Христу і піти Його дорогою, це наш шлях. І там, коли ми пройдемо, то ми, там наша перемога. Ми переможемо. І ми будемо в тому місці, де буде добре, де буде радість і веселість, де буде Царство Небесне разом з нашим Господом Ісусом Христом. Амінь.